Із п'ятнадцятого травня Україна у тестовому режимі отримає природний газ по іще одному реверсному напрямку через Словаччину. Про це заявив міністр палива та енергетики Едуард Ставицький після брюссельського круглого столу із єврокомісаром з питань енергетики Гюнтером Оттінгером. Сторони висловили згоду, що законопроект щодо реформування НАК «Нафтогаз України» впливатиме на те, яким буде газотранспортний консорціум з управління українським транзитом газу. Єврокомісар Оттінгер заявив, що власник української Г Т С визначатиме її майбутнє і, виходячи із цього, Є С виступатиме з пропозиціями. Вже тепер відомо, що фінансові інституції Європейського Союзу готові виділити ресурси на модернізацію української Г Т С. У Є С також відзначають, що особливої уваги заслуговують підземні сховища блакитного палива і можливість реверсного використання Г Т С із прямою торгівлею газом. Реверсні постачання природного газу розпочаті Україною з Угорщини. Київ також має контракт на постачання п'яти мільярдів кубометрів газу із Німеччиною.